Всім привіт! Зараз покажу, як намалювати дзвіночки в петриківському розписі. Набираю фарби на пензлик і перехідним мазочком роблю ось так. Невеличкі короткі мазки, основу дзвіночка малюю. Тепер світліший відтінок, на кінчик темний синій і зверху малюю на дзвіночку. Замальовую серединку. На кінчик беру білий і роблю мазки. Тепер на кошачку набираю синій і ось так зводжу до центру. І зверху виділяю. Ледь помітно роблю кошачкою деталі, потім більш насичено синім продовжую. Далі деталізую кошачкою. І білим підкреслюю. Малюю бутончики теж перехідним мазком. І на кінчик синій інший бутончик. Я навмисно кожну квітку зробила різною, щоб це було більш наближено до природи, але от в петриківському розписі. Наступний дзвіночок починаю. Верхівку малюю. Третій дзвіночок. Він більш легко малюється.
І посерединці тягнемо перехід і малюємо пелюстки, які виглядають ось там. Можливо, було б краще спочатку їх намалювати, а потім уже великі. Трохи виділяю їх. Тепер потрібно підправити пелюстки. Ще проводжу перехідні мазки. Квітка виходить така багатошарова, насичена. Мішаю відтінок і кошачкою підкреслюю. Деталі дуже важливі в петриківському розписі. Ще такий світленький намішую. І продовжую наш другий дзвіночок. Додаю відтінків, набираю білий і малюю ось такі детальки. Зернятко до зернятка кошачкою. І в маленьких пелюсточках теж невеличкі роблю зернятка. Підкреслюю моменти різні в дзвіночку, малюю зернятка.
І тепер додаю блакитних відтінків зерняток, щоб дзвіночки грали різними барвами. Десь можна підправити. І у верхній квіточці теж. Тепер темним синім роблю мазки кошачкою, зводжу до центру. У верхній квітці виділяю більше. Робимо акцент в серединці. Працюємо жовтим кольором, що гарно контрастує з фіолетовими тонами. Тонкий пензлик, який, звичайно, можна взяти для цього. Використовуємо світлий жовтий, темний. Зеленим підкреслюємо ось так бутончик. І інші квіти кошачкою малюємо ось так зеленим внизу кожної квітки. По-різному можна виводити. Малюємо стеблинки. Листочки переходом, жовтий на кінчик зелений. І блакитного додаємо.
І більші листочки малюємо. Тут одна частинка більш така, як в тіні, а інша світла. І блакитний відтіночок трішки додаємо. І останній етап малюємо травинки зернятка кошачкою. Дякую за ідею підписниці каналу. Можете також ще писати якісь побажання щодо наступних відео. Бажаю натхнення!